Ми вже не тримаємо ні в якому секреті, що ми готували чотирнадцять бригад. чотирнадцять бригад, яких ми хотіли укомплектувати зброєю передусім. Це бригади, які повинні захищати нашу територію і повинні бути резервами для того, щоб ми ротаційно відпускали хлопців відпочити, а ці бригади їх заміщали. І все дуже просто. Коли ми говорили і готували відповідні пакети, це укомплектація чотирнадцяти цих бригад. Як ви вважаєте, на вашу думку, якщо з чотирнадцяти укомплектовано три, і я вважаю, що це серйозний виклик, що ми не можемо використовувати всю зброю так, як нам потрібно, щоб зупиняти цього ворога. Що потрібно, що ви би робили на нашому місці? Наприклад, якщо би ви знали, що росіяни, наприклад, глибина тридцять кілометрів від кордону в їх бік, в російський бік, і там стоять установки тридцять, шістдесят, сто кілометрів. Там стоять літаки, які бомблять нас, або якісь установки ер ес зе ве тощо, які стріляють по нас, або інша зброя, гради ес триста, які вони використовують із Білгорода, наприклад, знаючи, що у нас немає прав знищити їх зброю. Що б ви робили на нашому місці? Весь схід складний. Головна ціль на сьогодні, після того, як їм не вдалося взяти Харків, і ми розуміємо, що це не вдасться вже. Головна ціль змінено. Їх напрямок головний – це не в цілому схід, це Слов'янськ не виключення, але Покровськ. Я сказав би на сьогодні, це для них пріоритет. Покровський напрямок, і це місто Покровськ. А вже ж там є і Костянтинівка, а вже ж вони ціляться і на Торецьк, а вже ж вони хочуть, і плани у них є щодо Слов'янська, але все це плани. Найбільшу кількість особового складу, найбільшу кількість зброї і кабів, все, що у них є, вони зосереджують сьогодні на Покровському напрямку. І відповідь, в принципі, та сама, про яку я говорив вашому колезі з Франс Прес, що пакети, зброя, П П О. П П О не давати їх літакам бити по нам. Мобілізація, вона збільшилась.
Вона збільшилась, і просто хлопці, те, що відбувається, і не вистачає хлопців на полі бою, ми повинні зрозуміти, що вони в навчальних центрах. Вони не можуть після мобілізації одразу бути кинуті на полі бою. Знов-таки підкреслю, ми не росіяни. Ми знаємо, що у них є люди, які були в навчальному центрі сім днів. Безумовно, ми повинні зрозуміти, що Росія, а вона збільшує кількість людей. Ми це бачимо. І тому тут треба, щоб все було аргументовано, щоб військове командування пам'ятало про баланс сил, що треба технологічно, зброєю, а не тільки кількістю. Треба думати мозком. По-іншому не можна. Кількістю проти Росії це складний виклик, тому треба бути розумними і треба максимально робити все, щоб зберегти життя людей. Ну і знищувати ворога. Вони crazy people. Абсолютно. Ну вони неадекватні люди. Ну, Путін сумасброд. Можна вбивати тисячу людей в день, своїх людей? Ну, тому тут треба шукати не кількістю, не можна. Якщо людина напроти Путін, якщо він готовий витрачати тисячу вже в день, <clears throat> то якщо ще рік війни, він витратить триста тисяч. У нього вже більше п'ятсот тисяч вбитими і пораненими. Більше п'ятсот тисяч. І зараз такий вирішальний момент в історії України. І це не для пафосу, я кажу, не для, для книжок і не для пам'яті, а для того, щоб просто сьогодні вижити. Україна за себе бореться, за виживання. І якщо б ще весь світ думав так, як ми, я впевнений, що ми б вже зупинили. Якщо б не було у нас полумір, напівсанкцій і напіврішень, ми б вже зупинили Путіна. Безумовно, зупинили. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути інакше, інакше, а ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. І я сказав, ми домовлялись, я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. І, будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. І, і, і все. І там будуть всі умови. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах дев'яносто першого року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не значить. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити всю повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ, більшість країн погодиться з цим планом і буде на столі цей план. І потім, будь ласка, ми можемо вирішити ці питання дипломатично, якщо Росія захоче.